От така от рибалка. Не хоче брати. Бере, але дуже слабо. Не хоче. Бачите, які легенькі покльовочки, але поставив на жервицю. Погодка мінус двадцять. От така от красота. Люди гуляють з дітьми. Хто на лижах катається, а хто на рибалку прийшов. Прохладно, конечно, но підписуйтесь на канал, обов'язково поставте лайк. Були покльовки і немає. Що ж таке? Невже поз'їдали? Опариш попропадав уже в мене. А, дивіться. Все на місці. А може якась щука розігнала. А глибина тут така хороша. Глибина хороша. Це велике озеро, здоровенне. Є де тут походити, половити, але холодно. Лід, мабуть, сантиметрів шістдесят точно є.
Позавчора виходив на риболовлю, ловила щука, окунь. А сьогодні вже не хоче. Рано було мінус двадцять шість. Погодка. От така от красота. Все, вже сонечко сховалось. Вже навіть і сонечко не гріє, треба збиратись скоро додому. А позавчора було мінус чотирнадцять, гарно клювало. А сьогодні вже все. Не хоче. Отак от. Поставив на живця удочку. Може, колись і клюне. Ой, дивіться, як уже примерзло.
Не знайшов в магазині жеревці, прийшлося ось такий варіант примудрити. Ну і вудочка нікуди не дінеться. Позавчора я так ловив, так що ловиться щука нормально. Ось отак оце все виглядає. Крепкий мороз, я вам скажу. Дивіться, як гарно. Так, буду збиратись додому. Нічого не клює. Підзамерз трохи. Ви підписуйтесь на канал, дивіться відосики, кому цікаво. Там буде щука, яку я недавно зловив на каналі. Якось так. А. Всім пока.